У Знам'янці щодня з'являються нові стихійні сміттєзвалища просто біля офіційних контейнерних майданчиків. Хоча комунальне підприємство облаштувало сорок дві точки збору твердих побутових відходів, мешканці часто залишають поруч великогабаритне й побутове сміття просто на землі. У межах ініціативи «Точка збору, не точка звалища» ми шукаємо перш за все думку громади. Ми вирішили запитати у пересічних громадян, чому у Знам'янці біля контейнерів регулярно утворюються звалища і що з цим робити.
Мене звати Марія, я мешканка міста Знам'янки. На мою думку, люди викидають сміття великогабаритне біля е, смітника, тому що, ну, як мінімум, воно не поміститься в звичайний контейнер. І тому всі бачать, що сюди, сюди викидають сміття, воно нікому не, ну, не спричиняє дискомфорту в тому плані, що ніхто за цим не слідкує, ніхто не свариться, ніхто не, там, не викликає служби. Е, тому всі просто до цього звикли. Але якщо брати так глобально, то це не дуже гарно виглядає, і це, і тут постійно е, неприємний сморід, так, і плюс, е, якщо вітер подує, то це все потім по всій вулиці. Звичайно, це дискомфорт для мешканців, які живуть навколо. І якщо, наприклад, е, це якесь офіційне місце для великогабаритного сміття, то це потрібно зробити як мінімум е, більш організовано, якусь поставити, можливо, табличку, щоб люди розуміли, і тоді якось це загородити, щоб воно виглядало більш культурно.
Я жителька Знам'янки, Могильда Світлана Миколаївна, проживаю в будинку номер двадцять по вулиці Грушевського. У нас тут біля будинку є мусорні баки, тобто сміттєзвалище, яке заважає нам жити. Зараз на даний час будується майданчик спортивний. Ми граємося, виходимо з молодими мамами часто вечорами на вулицю. Нам заважає оцей сморід, який йде саме з цього сміттєзвалища. А ще нам, коли відкриваєш вікно, воно і в квартиру запах іде теж. Будемо просити писати, звертатися до адміністрації вище. О, і мені кажеться, що якраз відеокамера буде те, що треба. Нещодавно ми гралися тут на подвір'ї і наблюдали таку картину, що, що приїжджають на машинах, стає біля мусорки, тобто вони навіть в бак не викидають оцей мусор, який вони з машини достають. Викинули отуди на цей, собаки прийшли, розтягнули, і дійсно, що сморід далі страшенний буде.
Я хочу сказати власну думку. Ми вже вісім років мешкаємо в цьому мікрорайоні, щодня вимушені ходити через ці сміттєві баки і спостерігати це стихійне сміттєзвалище, то, ну, я думаю, що вихід є. Наприклад, О, зробити цю те- територію більш широкою, обгородити якось там культурно, можливо, е, зеленню, можливо, там якимись плакатами, щоб її не так видно було в центрі міста. І повісити такі таблички з стрілками, що це сміття е, будівельне, що це трава, так як вс- все одно в багатоквартирних будинках люди мають якісь клумби невеличкі. А це вживані меблі старі та зруйнована сантехніка, а, а тут ще щось, і компост, наприклад. І, звичайно ж, ці сміттєбаки, де хоча б пластик сортирується. Ще хочу відзначити комунальне господарство в місті. Вони дійсно, ем, незважаючи на те, що ніякими нормативними документами не передбачене прибирання стихійних сміттєзвалищ, вони щотижня вивозять весь мусор, і в один день зранку дійсно тут дуже охайно. Так що вони дуже великі молодці, і жителі нашого мікрорайону їм дійсно вдячні.
Мене звати Анна Чупахіна, я мешканець міста Знам'янки, і оця проблема утворення несанкціонованих, скажімо так, сміттєзвалищ біля організованих майданчиків з контейнерами, це дійсно якась непонятна тема. Я не розумію людей, які підносять сміття до і не кидають в контейнер, а ставлять рядышком. Я розумію гілки, якісь габаритні речі, які можна, не влізуть в контейнер, то да. А отак піднести і поставити, ну це культура поведінки нашого народу, який хоче у Європу, але ж поводиться геть не по-європейськи. В місті зробили, організували, навіть розсортували. Контейнер для пластикових відходів, контейнери для звичайного сміття, але ж чомусь люди нам ще вчиться і вчиться рости і рости до тої Європи. Хоча ми всі тут живемо і всім хочеться, щоб було чистенько, гарненько, приємно, і проходити повз, і люди, і діти гуляються, ходять. Ну, не знаю, так себе поводять люди. Можливо, поставити таблички з штрафом, і це якось буде стимулювати людей. Хоча за цим треба якось слідкувати, не знаю. Ну, як варіант, може на людей це подіє.
Я жителька нашого міста Знам'янки. Я вважаю, що воно достойне того, щоб бути чистим. І проблема, яку ви підіймаєте, дуже важлива. Це проблема створення сміттєзвалищ біля сміттєвих урн. Але я вважаю, що це не через те, що люди такі несвідомі і просто приходять і роблять такі сміттєзвалища біля урн, а це тому, що їх просто немає куди дівати. Тобто люди не володіють інформацією, мають вони право це робити чи не мають. Ну а що їм робити, якщо там гілки великі або ще щось, вони приходять і кладуть біля урн. Якщо нашим дітям в школі хоча б розказують, що сміття треба сортувати, там в окремі урни класти, Та й взагалі вони це їм розказують, а на практиці їм цього немає де навіть зробити, тому що така точка там сортування пластику окремо від урн, вона є, але потім це все згружається в один контейнер і везеться на цю саму свалку. Тому проблема в тому, що потрібно більше інформації про те, куди подівати це сміття. Можливо, возле сміттєвих урн потрібно робити якісь піддони такі великі, на які можна класти це крупногабаритне сміття, щоб потім його утилізувати. Проблема є, існує, потрібно долучати, мабуть, там і владу, і комунальні підприємства, щоб просто люди володіли інформацією, що з цим робити. Я думаю, наше місто достойне бути красивим, гарним, зеленим і чистим.
Мене звати Софія, я зі Знам'янки. Однією з причин може бути переповнення смітників. Люди залишають сміття поруч. Далі це відсутність на баках кришок. І в результаті тварини також можуть зацікавитися сміттям і рознести їх по території. Далі це також відсутність сортування сміття. Люди не сортують сміття, вони просто змішують залишки їжі з іншими видами сміття, таких як пластик, папір. Далі це може бути також відсутність правильного об'єму баків і, звичайно, така кількість баків, їх може бути недостатньо.
Які методи вирішення цієї проблеми, на твою думку?
Мені здається, потрібно звернутися до комунальної організації і також можна звернутися до певних медійних організацій і розповсюдити цю проблему у громаді.
Ми вже почали слухати голоси знам'янчан, а тепер слово за вами. Візьміть участь в опитуванні на сайті Znamianka City і скажіть чесно, чому у нас виникають звалища і що можемо змінити разом. Бо чисте місто починається з діалогу.